Привіт гостям, підписникам мого каналу. Сьогодні у нас четверте травня. Приїхали ми на поле випробовувати нову штригельну борону із просапним культиватором, як бачимо її. А заразом позабирати бур'яни. Амброзія трішки пішла, а так стовп тримає. Зараз подивимось. Вітер дує, може фонити трохи. Ну нічого. Бачимо часничок. Борона наша. Пофарбована. Лапки стоять. Між рядами одинадцять сантиметрів. Тут вісімнадцять за колесами, що прихилило. Ось такий у нас чесночок. Бачимо. Нічого ніде не витягує. Амброзію, бачимо, витягує. Доволі непогано. Рихлить ґрунт. Ну, тут трохи залишилось, це понятно, за рослинкою не візьме, а так. А так, бачимо, дрібна нитка. Амброзія витягнута ось, як бачимо. Доволі вітряно сьогодні. Цілий день вітер у нас дує. Ось так. Чесничок. Борона. Вже доробляю. Декілька оборотів залишилося і буду їхати додому. Так. Зараз покажу в роботі. Головне, щоб не повирізати. З лапами я вам скажу так, набагато краще. Лапа і за колесом рихлить, і в міжрядці все одно забирає більший бур'ян. Так що всім рекомендую робити це все діло з лапами. Лапи можна і зняти, але навіщо їх знімати? Пробували ширші ставити. В міжрядці. Міжрядка у нас виходить тридцять вісім сантиметрів. Одразу поставили на по вісімнадцять сантиметрів лапки, але вирізають, потрібно попадати. Ось такий ще лайфхак. Бачимо, маяк у нас спереді трактора. Шматок профіля це де. На струбцинку до бампера примотав. І ним веду по рядку часника. І чітко все ззаді в нас попадає в міжрядку, як бачимо. Ось так. Так, ну що, поїхали.